Так, у нас сьогодні обзор розпаковка палки 3-метрової Insta360, оригінальна. Як бачимо, прийшла дуже в огромній упаковці. Я думав, що чесно, що коробка буде пуста, поза то, що вона була дуже-дуже легка, як на мене. Ну, то, що, допустим, я захищений телефон собі люблю носити, такі великі, товсті, і просто для мене то мало так странновато. Так. Дійсно, вона прийшла, запакували її так, щоб ся не вбила. Ну, не знаю, я і після того, як я її розпакав, то дивимося, що можна не в когось убити. Бачимо, така оригінальна коробка, прикольна. Вона йде половина, виходить, карбонова, з такого стекловолокна, і половина йде алюмінієва. Як бачимо, вона дуже файно упакована була. От так виглядає. Є у нас під стандартну різьбу. І виглядає прям дуже-дуже класно. Такий чумпик, чумпик знімаємо. Бачимо таке під різьбу. Там можете як GoPro класти, так і остальні камери. Зараз я їх іменно покажу, як я її витягав, такий короткий обзор, як використовувати. Звісно, не махати не прям сильно бігати з ним. Хоча одно з ним бігає, то вона мало має такий невеличкий шат, ну ясно, коли ви витягаєте на 3 метри, то воно прям, ну, замітно. Що таке, якби з вудицю входило. Ну, та плюс камера має щось там 200 з чимось грам, ну, то воно веса додає. От бачимо так, бачимо там така блискавка намальована, то аж є десь високовольтні провода, щоб ось цю 3-метрову палку не зацепили. Так, зараз я її на максимальну витягну. От так, як бачимо, паличка ся трохи прогинає, але іскусственний інтелект паличку повністю вбирає. Зараз я вам покажу як. Все я заодно затестував. Провірив, мало не похитати. Так, от так, як бачимо, я з нею побігав. І зараз перейдемо до самого ролика. Ви подивіться, що як, комусь сподобало, кому ні. Всім приятного перегляду, пишіть у коментарях, хто має вже палку, хто ні. Я палку витягав повністю на 3 метри, я з ним трішки побігав, понахиляв над озером, туди-сюди. Звісно, маємо страх, що вона ся уломить, упаде, ні, вона ся не вломила, не впадала. Прям резком пробував, коротше, все чітко робить. Що тут дуже класна палка, ну, мені ся дуже сподобала. І потім слідуючий ролик буде за те, як монтувати відео у Insta360 Studio на ПК і на Android. Все детально розкажу і, допустим, кого буде цікавити, ще в самому кінці ролика постараюся показати, кого буде цікавити іменно записувати 360 ролики, сохраняти і виставляти їх на YouTube з метаданими, то все буде, постараюся в одному ролику дуже коротко об'яснити і показати.
Так, всім дякую ще раз за просмотр, за лайки, за коментарі. Пишіть, що сподобалось. Дуже короткий обзор, просто показати, як сама палка виглядає, чи вона прочна, то, що много казали, що хилібається туди-сюди, ненадіжна, хлипка. Ні, все вона добра. Йо, мало є зазор, ясно, вона витягає ті на 3 метри, камера сама теж важить, палка на кінці теж вона така тоненька. Ну і воно все чітко видержує, я бігав, ходив по лісові, запинав туди-сюди, а й інак все чітко, не вломив іще, поки що. <laughs> Так, всім пока-пока, до зустрічі.